Я в Німеччині. Коротше, прийшлось мені ставити машину на повільну зарядку. Адаптер. Я. Друзі, так цікаво, так прикольно. Так, куди писати, кому дзвонить, пожалуватися, коротше, на їх, на німців. Вимираючий, загниваючий chademo. Друзі, привіт! Сьогодні мій другий день в Німеччині. Це моя кума. І ми вирушаємо з нею в дуже цікаве місце. Ще потримаю трошечки інтригу для вас усіх і скоро все побачите, тому не переключайтеся. Хочу розказати вам, я вчора стала на зарядку на CCS, я її вам показувала підзарядитися і пішла собі ж по магазинам. Приходить мені повідомлення, що у мене відключилася зарядка. Я ж виходжу, дивлюся, а там стала якась кізонька на цю зарядку. І видно просто, щоб не чекати, поки заряджусь я, тому що там потужність невелика. Ну, вона, видно, аварійну кнопку збила зарядку і гарнесенько собі стала на CCS, теж заряджається. Коротше, прийшлось мені ставити машину на повільну зарядку. Добре, що я взяла з собою кабель перехідник, я собі в сокет поставила та й далі займалася своїми справами. Ну, тому от ви можете собі представити, як таке можна зробити? Взяти тупо відключити, тому що, блін, їй надо. Ну, 100% вона відключила її, тому що чому б їй, ну, зупинитися тій зарядці? Гроші були, все там зняло, мені ще й повернулася частина назад, тому, ну, типу, я не поняла цього маневра, нашого було відключати мою зарядку. Ну, таке, коротше, таке. Так, все, рухаємося далі, друзі. Дивіться, що там! Ха, клас! Юху! Так.
Так дивись, щоб зараз не продали твою машину. Сюди повертай, я думаю, що ми вже їдемо на площадку.
Друзі!
Ось вона, якраз сюди.
А, клас! <laughs> Огонь! Європейські хан. Ну, нас так і попереджали, що будуть хани і будуть юані. Клас!
Ну так да, це ж мій юанчик. Тільки бачиш, в чому різниця?
Я...
Ось тут у них BYD. Провожу майстер-клас в Німеччині. Не майстер-клас, а <laughs> тест-драйв. Я теж тут працюю. Зараз кума буде їхати. Проводимо інструктаж. Ложи ключі.
Куди?
Куди не?
Я її відкрити не...
<laughs> Просто клади ключі, вижимає тормоз. Кнопка, бачиш, біля селектора напрямку руху? Ні, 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 кристалик.
Оце?
<laughs> Да. Держи і включай. Все, відпускай ногу.
Куди? Що делать далі?
Дивіться на це лице.
Це які? Я як ото, знаєш, на луні.
<laughs>
Що робити?
Так, отпускай.
Отпустила.
А далі все так, як у тебе в жужику. Вижимай тормоз, кнопочку і назад.
А як я должна побачити?
Please shift gear. P.
Так. О, мама.
<laughs>
Все. Дуже, дуже.
Клас же! Найди 10 отличий. <laughs> Знаєте, як Юля обізвала машину? Космольот. Друзі, так цікаво, так прикольно. Коротше, стоять юанчики. Різниця зовнішнього вигляду – це тільки відсутність ієрогліфів, а тут просто іде надпис BYD. Резина тут у нас, що ми бачимо, резина Continental. Тут немає уже ієрогліфів на колесах, на дисках. Змінено. Ну і що ми бачимо? Тут також BYD Atto 3, а тут у нас Yuan Plus ієрогліфи. І оці значки вже відсутні ось тут. Бачите, їх вже немає. Їх забрали і просто Atto 3. Так, що ми ще бачимо? Стоять ще один юань, два хани, тут міні-купери і BMW. Тобто виходить, що BMW дозволило на своїй площадці продавати BYD. Да, виходить так. І що ми бачимо? Ми бачимо ще зарядні станції тут. А ну, йдемо подивимося. Дві зарядні. Ну, це логічно, там, де є електромобілі, там мають бути зарядки. Ух, які красиві. BMW, Volkswagen, BMW, клас. Блін, які вони прикольні. Дивіться. А тут зарядні станції. А які там пістолети, до речі, стоять? Цікаво. Ага.
Що ми бачимо? Чадемо. Вимираючий, загниваючий chademo. Да? <clears throat> Так говорять про нього. Угу. Повільні зарядки. Тут теж є chademo. Ага, на повільній зарядочці заряджається BMW. А тут у нас що? Chademo і CCS. Я ж кажу, загниваючий chademo. Здалеку чорний, а зблизька зелений. Ах, краса! О, який гарний колір. Я не знаю, чи передасть камера. Це просто бомба. Дивіться. Взагалі просто покажу вам шоурум трошки, який тут знаходиться. І цікава тачка. Реально цікава така. Біле авто відкрите, білий хан. Давайте спробуємо сісти. Я не знаю, чи вдасться нам когось знайти, будемо шукати. Так. Ага. Гляньте на цього красавчика. Ох, клас. Ось ціни на нього. На секундочку, да? Не сильно в німецькому. Ну, якби да. Порядок цін бачимо. Я ще 1,5 роки назад дивувалася цьому всьому, як вони ведуть себе, що їхня хата з краю, я нічого не знаю. От, коротше, нам відмовили в тест-драйві, нам відмовили в огляді авто. Ті, що стоять в салоні, нам сказали, дивіться, без питань, там стоять два хана. Ну, от, а в остальному всьому відмовили. Слухайте, ну якби це в нас в Україні так приїхали би до нас на площадку чи взагалі в будь-який автосалон і сказали, я хочу подивитися машину, де в нас би вже би закружили би, чаєм, кавою напоїли би, ще й станцювали би разом, знаєте. А тут, ну, типу, таке враження, що люди просто не зацікавлені в продажах BYD. Так, куди писати, кому дзвонить про те, щоб пожалуватися, коротше, на їх, на німців, що вони не хочуть продавати BYD. Зараз спробуємо поговорити з людиною.
Алло.
Алло.
Entschuldigung, wir haben eine Frage.
Дивіться. Тут стоїть уже CCS. Ага.
Ich will.
А, бачите, як тут все дуже просто. І стартує зарядка. Клас.
Oder ідентично.
Ідентичні, да? Ідентичні. А порт? Покажи йому порт.
А як відкрити?
Ідем.
Ausgleich oder
Доставай.
Anders.
anderes?
Anderes.
Що значить anderes?
Різні порти.
Різні, да. Різні. Але, подожди, CCS. Наша розробка.
Mhm, mit Adapter, ja, genau.
Адаптер.
Ja, genau.
Я. Адаптер.
Ja.
Vielen Dank.
Gerne.
Danke schön. <laughs> Отже, вдалося нам зловити менеджера, який саме займається обслуговуванням клієнтів, і він сказав: у мене на вас часу сьогодні немає, я не буду з вами займатися. Він якраз ставив свій електромобіль на зарядку, чи, може, тест-драйв проводив, але він сам під'їхав на сервіс. Коротше, ми його зловили, і у них стоїть CCS-ний порт. Що він сказав? Показали йому наш порт. Він сказав: о, вони типу різні, порти відрізняються, да. І сказали йому, що ми в Україні знаходимося, самі перероблюємо порти, і адаптер показали наш chademo CCS. І він такий: круто, молодці, що розказали, що це наша розробка. Власне, і він такий: клас, що круті, що ми круті. І от вам, будь ласка, вимираюче chademo, да? Ну, типу, <laughs> стоїть на кожній станції, навіть на території, де продаються електромобілі. Come on, що вимирає? Скажіть мені, будь ласка, які вимирання chademo? Ви про що говорите? Їх фактично стільки ж, як і CCS-ів. Да, можливо, CCS більше за рахунок того, що просто дуже багато Тесл. Ну, все остальне – це діч просто, нікого не слухайте. Чадемо є, CCS є, можна кругом нормально заряджатися. Тому Отже, друзі, що би хотілося би сказати у підсумку, так, ми побували у офіційних представників BYD в Німеччині. Сервіс вообще ні к чорту. Да, ми не встигли записатися на тест-драйв, щоб можна було проїздити, але ж я вважаю, що якщо люди приїздять і хочуть подивитися електромобіль, то чому його не відкрити? Добре, що нам вдалося зловити менеджера. Коротше, вони не дуже зацікавлені у продажах саме китайських, ну, вони вже не китайські, ну, китайський бренд, але з європейськими портами електромобілів. Не дуже вони зацікавлені в тому. Все, друзі, надіюся, мені вдалося по максимуму показати вам всім. Якщо вам було цікаво, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Отже, друзі, з BYD ми поїхали в торговий центр, покаталися, погуляли трошечки по місту. Ми в Аугсбурзі місті. І зараз приїхали на зарядну станцію EVgo, EVgo. Ну, коротше, ось така станція по QR-коду. Скануєте, записуєте свою карту. Депозитом, до речі, зняло 70 євро. Будьте до цього готові також, щоб на карті були гроші. Заряджаємося на CCS, дві станції. Трохи я, звісно, по-рагульному стала, що якщо хтось приїде. Ну, ми недовго будемо заряджатися. Трошки підзарядимося. У нас, ага, потужність у нас 58,9 кВт, непогана досить. Ну, 44% хай заряджається, а ми сходимо в німецький Макдональдс. Поки ми сходили в Макдональдс, у нас вже машинка зарядилася до 96%. І потужність ось, тільки зараз почала падати потужність до 20 кВт. Трималася цей час весь 33. Ні, чекай, у нас було 58 спочатку, да? Потім ми прийшли, було 90%, було 33 кВт, і ось після 96 упало до 20. Не можемо Не можемо зайти, тут не додаток, тут от по QR-коду треба шукати, щоб зупинити. Я б уже б її зупинила би. Бачите, падає до 16 кВт і перераховує час. Зараз спробуємо знайти тут, зупинити, щоб не чекати. Отже, друзі, ми зарядились до 98%, і так як додаток, не додаток, а саме цей відсканований QR-код з усією реєстрацією злетів. Там нема реєстрації, там просто карточку вводити свою і все, і показувало, скільки заряджалось. Коротше, воно злетіло на телефоні і потужність упала. Ми вирішили зупинитися, зайшли в наш фірмовий додаток ChargeSpy, там зупинили зарядку, підключилися через Bluetooth, зупинили зарядку і їдемо додому за подаруночками, тому що вже скоро я буду вирушати до України. А ось це, друзі, рівень культури. Він став, просто собі стоїть. А я дотягнутися ось туди не можу. 4 країни за один день для мене це новий рекорд. Шапці дадуть мені, що я тут їх знімаю. Коротше, електромобіль привертає до себе увагу. Тебе повело якимись чигирями. Друзі, нарешті я вдома.